Не пошкоджена. Не знаю, що це таке. І не знаю, чи воно працює і як воно працює. Але тут є зарядка. Дві лопасті. Якийсь міні-дрон, блядь. <laughs> Не знаю, тут потрібно його зарядити, а потім протестувати, я так розумію. Ага, ну дивіться, він загорівся. Не знаю, чи вам видно, але хоча б це працює точно. А що далі, я хз. Чи тут ще мало щось бути, чи воно так і є. Буду розбиратися, поставлю на зарядку, якщо запрацює далі, може просто заряду зараз не вистачає, то скажу, а так, ну, не зараховуємо. Так, і остання коробка у нас. Поїхали. Та за що? Коротше, дві лампи. Дві лампи. А, в попередньому випуску від цього а, продавця нам також попадались лампи. А, не пам'ятаю, одна чи дві. І вона була не працююча. А ці до того ж ще й з дефектом, будь ласка. І ця така ж сама крива. Одна стаціонарка, друга прищепка. А ось ця, оця, оця виявилась не працююча, також стаціонарка.